Сьогодні, коли ми живемо у стані війни, тисячі людей по всій Україні вимушені ховатися в укриттях, аби зберегти свої життя та життя своїх близьких і рідних. І сьогодні ми поговоримо про правила поведінки перебування в укриттях. Слідувати до найближчого укриття необхідно після оголошення сигналу про тривогу. Якщо ви перебуваєте на робочому місці, візьміть до укриття свої особисті документи та речі. Не беріть до укриття громіздкі речі, речі із сильним, різким запахом і легко займисті речовини. Заходьте до укриття організовано, без паніки. Слідуйте вказівкам відповідальних осіб або особового складу з укриття. Якщо укриття обладнане спеціальними захисними герметичними дверима, їх потрібно закривати після сигналу і відкривати можна після того, як мине небезпека. Людей з дітьми варто розмістити в окремому відсіку чи в спеціально відведеному для них місці. Дітей, людей старшого віку і людей з поганим самопочуттям варто розмістити біля огороджувальних конструкцій і ближче до повітроводів. Якщо місць для лежання мало, потрібно організувати графік відпочинку. Під час перебування в укритті забороняється ходити по приміщенню без потреби, без дозволу пересувати предмети, самовільно заходити до службових приміщень, намагатися самовільно включати або виключати агрегати спеціального обладнання, відкривати герметичні захисні двері, шуміти, курити, розпалювати відкритий вогонь. Евакуацію з укриття потрібно виконувати в такій послідовності. Спочатку на поверхню виходить декілька людей для того, щоб надати допомогу тим, хто не може вийти самостійно. А потім евакуюються потерпілі, люди старшого віку та діти, а після них усі інші. А покидати укриття можна з дозволу відповідальної особи після отримання сигналу або в разі аварійного стану, що загрожує життю і здоров'ю громадян. Пам'ятайте, що ваше життя багато в чому залежить від правильних та умілих дій. Слідкуйте за сигналами оповіщення і, не гаючись, йдіть до укриття.